Доброго всім дня! І сьогодні я готую дуже смачний м'ясний рулет із рульки, але рулетів буде два. Один рулет буде з рульки, а один із свиної маски. І так я вкинула в одну кастрюльку і рулет або рульку, і свину маску. Дуже добре вимила, залила окропом і ще раз вимила і рульку, і маску. Потім у воду закип'ятила і вкидаю туди рульку і маску. Тільки вода кипнула, першу воду я злила і далі заливаю знов окропом, вкидаю туди подрібнену морквинку, ну, я кружечками порізала, дві цибулини великих, перець горошком і лавровий листочок. І тільки почала кипіти вода, вкидаю туди рульку і маску свинячу. І от википіло стільки води, це в мене 6-літрова каструлька, залишилося трішечки води, ну десь 700 мл, а можливо трішки й менше. І тепер я викладаю зразу маску, беру маску отак, викладаю на досточку і буду нарізати її на невеликі шматочки. Оскільки маска гаряча, я так притримую вилочкою, щоб швидше було, не дочекалася, поки вичахне, і отак нарізую шматочками, довільними, яким вам подобається. Так, невеликими смужечками. І далі розрізаємо на квадратики. Отаким чином, отакі шматочки повинні получитися у нас. О, подивіться, дуже гарно зварилася маска, багато м'яса тут. І от я, погляньте, невеличка маска була, порізала третю частинку, а вже як багато м'яса і сальця виходить у нас. Оце м'ясо, от я навіть не думала, що із маски, я перший раз оце роблю, яке смачне м'ясо. Спробувала, ну просто не передать словами, як це смачно. Як ото на зельц виходить. І дорізую шматочки. Гляньте, скільки ж виходить, багато м'яса на масці.
І ось нарізала такі шматочки. До чого це смачно? Ми вже так їли. І я ж говорю, що я перший раз купила маску, мені настільки сподобалося, от раджу спробувати. І от виходить прямо таке зельце. Не рулет, а зельце, або можна сказати, і рулет, і смачна ковбаса, погляньте ж, і м'ясце, і дуже багато м'ясця, і тільки трішечки сала. Беру отаку стекляну посудинку, так квадратну, глибоченьку, і сюди викладаю нарізочку цю нашу. І стекляний контейнер у нас такий получився, заповнений майже вщерть. Такої формочки, бачите, квадратної. І тепер я от зелені взяла цибульку, таку окропом обдала і для краси просто нарізую ось сюди зверху. І водою або бульйоном, в якому варилася рулька і маска, єлі-єлі, щоб тільки покрило, заливаю нашу маску порізану. І вона охолоне. І подивитись, який же буде прекрасний рулет або зельце, як хто називає. Але це дуже смачно. Приплюснемо вилочкою гарно. Але водички повинно бути небагато, не зайвого. Єлі-єлі, щоб було покрито. І тепер накриваємо кришечкою, хай воно охолоне. І після того можна поставити в холодильник. На наступному відео я покажу, як я готую рульку. Дякую всім за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, поставте вподобайки. І я пізніше вже покажу, як захолоне.